Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому відео ми вдруге прибули до Національного природного парку Словацький Рай. І в сьогоднішньому випуску на вас чекає ще одна візитівка Словаччини, панорамний вигляд під назвою Томашовський вигляд, а також пішохідний туристичний маршрут навколо нього. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go в Словацький рай! Дістатись до Словацького раю можна різними способами. Можна громадським транспортом на потязі або ж на автобусі, можна власним транспортом на машині. Тут є кілька рекреаційних таких населених пунктів, такі як Чингов, Лєтановце, Гарбушіце, Спішське Томашовце, Спішська Нововесь і Сміжани. Ми приїхали на парковку, яка на Google картах відмічена під назвою Парковісько Дюрковець. Тут безкоштовно можна залишити машину. І ось цей лісок, на цей пагорб ми будемо рухатись до каньйону річки Горнад і Томашовського вигляду. Також можете бачити, тут є ось такі рекреаційні новітні будиночки, в яких можна цілорічно зняти собі житло і ходити тут пішохідними стежинками, відпочивати на природі, слухати спів пташок і релаксувати, чим ми зараз з вами і займемось. До Томашовського вигляду звідси йти тридцять п'ять хвилин. Навігатор каже, що один кілометр, але дорога йде під гору, і зважайте на те, що зараз квітень, тут все ще лежить сніг, тому що тут холодніше, ніж в інших містах Словаччини. Тому одягайтеся по погоді. Першою точкою, заради якої йдуть сюди туристи, це називається панорамний оглядовий майданчик Ігла Казательниця, скоріш за все, ворожбитка. Якби тут не було цих дерев, було б краще видно, але суть в тому, що тут такий каньйон, річка Горнад внизу, водоспади, мостики, пішохідні доріжки, які ви могли щойно бачити. Ось такі низькі татри, частина Карпат і е, єднання з природою. Ось такий вигляд тут є, можна зробити фото. Зараз підійдемо ближче до Томашовського вигляду, там має бути краще без дерев вигляд. Майте на увазі, що дорога досить таки складна, тому взувайте відповідне взуття, щоб вам було легко йти, або беріть з собою палки, щоб дістатися до цього місця. Ну або вирушайте в Словацький рай лише у хорошу погоду.
Таким чином ми з вами дісталися першої цікавої локації на нашому сьогоднішньому шляху. Називається це місце Ігла, а Казательниця. Ігла – це голка українською, а Казательниця – це ворожка. І ця табличка нам каже, що ми знаходимося між двох вапнякових скель одноіменної назви Ігла і Казательниця, і з них можна побачити річку Горнад. Також можна побачити пагорби поруч з населеним пунктом Чингов, і в шістдесятих роках тут не було жодного дерева, тому вигляд був набагато кращий. Також тут розповідається про різноманітні види рослин і тварин, яких тут можна зустріти, наприклад, вовків, рисі, пугачі, сови і горобина, квіточки різні, фіалки і так далі. І ось такий вигляд можна зробити фоточку. Тут трішки є такий просвіт між дерев і гарний вигляд на перелом Горнаду, тобто поворот річки Горнад. Тут такий величезний каньйон, такий прірва величезна, і можна подихати свіжим повітрям, насолодитися природою в повній мірі. А на Томашовському вигляді буде ще краще. Томашовський вигляд – це аналог язика троля, тролтунга у Норвегії, словацький так званий. І в ньому можна зробити дуже багато класних інстаграмних фоточок. Але в цьому місці теж можна зупинитися, перепочити, з'їсти якогось бутербродика і продумати про щось високе. А ми рухаємось далі.
Та-дам! І ось нарешті ми дістались до одного з найбільш відвідуваних місць Словаччини, візитівки Словаччини, одного з найкрасивіших місць народного національного парку природнього Словацький рай, словацького язика троля. Це Томашовський вигляд. Ось така величезна панорама на каньйон річки Горнад. Ось там внизу воно шумить, скелі димлять через перепад температури, тому що вчора був сніг, іде невеличкий дощик. І внизу там теж є пішохідні такі стежинки, можна прогулятись каньйоном річки Горнад, там місточки різні, можна і на великах покататись. І ось, власне, сам цей язик троля, тому що тут можна звісити ніжки і трошки ніжками почеберяти і полоскотати собі нерви і своїм друзям, рідним і знайомим, які з вами тут будуть, і зробити дуже-дуже крутяцькі, надзвичайно потужні фотки для інстаграму. Також тут можна зробити пікнічок, попити якогось вина, з'їсти сендвіча, ось, посидіти, відпочити душею і тілом. Також в хорошу погоду, ось там зверху на тій скелі можна побачити вигляд на високі Татри, тому що вони тут поруч. І можна з різних ракурсів пофоткатись. З цього боку можна побачити ось ці скельні формування. Вони десь двісті метрів в довжину і тридцять два метри у висоту. І ось там внизу є також локація, яка називається під Томашовським виглядом. Така полянка, з якої видно усю цю скелю. Далеко-далеко внизу. В хорошу погоду, звичайно, сухо, тут можна спокійно пройтися і в кедах, але ось зараз було досить-досить слизько, можете побачити, яка тут погода зараз всередині квітня. Тут ось є також вказівнички, які показують, скільки кілометрів і скільки часу займе той чи інший пішохідний маршрут. І також вони тут позначені за різними рівнями складності. Ось, наприклад, до під Томашовським виглядом п'ятсот одинадцять метрів і півгодинки йти. Томашовський вигляд має висоту шістсот вісімдесят метрів над рівнем моря. І ще є тут ось така табличка, яка розповідає про це місце.
І говорять нам про те, що створено воно в зв'язку з ерозією, за допомогою вітру, дощу і річки Горнад. І також це єдине місце у Словацькому раї, де можна займатися альпінізмом. І звідси починаються всі туристичні маршрути в Словацькому раї у північній його частині. Ось така крутяцька локація. Варто сюди підійматися, тому що цей вигляд заворожує, захоплює дух надзвичайно. Будь-яку пору року, будь-яку погоду варто сюди приїхати. Найкраще всього добратися до Спішського Томашовця, якщо у вас немає машини, звідти пішки сюди дорога пряма. Ми ж йшли понад цією скелею і в таку погоду не досить комфортно можна йти. Звичайно, вигляд зараз не найкращий, міг би бути і кращий, але маємо те, що маємо, хоча б не йде великий дощ і сніг, і не холодно, немає вітру. І з собою візьміть якусь підстилочку, щоб ви на мокрому могли сидіти спокійно, комфортно і тут довше провести час. На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів, також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. І у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні. І до зустрічі в нових відео. Всім бувайте!